Вітаю вас, дорогі друзі! Наша тема сьогоднішньої програми буде називатися «Остання вечеря». Тож ми, дорогі друзі, разом з вами сьогодні будемо розважати про останню Господню вечерю перед своїми стражданнями та смертю на хресті. А також ми подивимося, що сталося перед цією вечерею, поведінку учнів, зрадника Юди Іскаріотського, і ми будемо робити це на основі Євангелії від Марка 14 розділу. Перед цією подією ми бачимо жінку, яка мала алебастрову пляшечку щирого нардового дуже цінного мира. І розбила вона алебастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. Євангелист Марк говорить, що дехто обурилися і казали, нащо таке марнотратство на миро? Можна було продати за 300 динарів і убогим роздати. І нарікали на нею. Але Ісус сказав про цю жінку, що вона добрий учинок зробила, тим самим заздалегідь намастила моє тіло на похорон. І ось далі ми бачимо, що Юда Іскаріотський подався до первосвящеників, щоб їм його видати. А в Євангелії святого Луки, 22 розділі написано, що сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот. І він пішов і почав умовлятися з первосвящениками та начальниками, як він видасть його, тобто Ісуса Христа. Зауважте, що видання Ісуса первосвящеником стається з ініціативи Юди. Він зробив усе можливе, щоб піти до цих релігійних лідерів, про яких він дуже добре знав, що вони хочуть позбутися Ісуса Христа. Тобто для них це було неочікувано, що один з учнів Ісуса видасть його на смерть. Почувши це, первосвященики зраділи, вони були, можна сказати, в захваті, і вони обіцяли дати йому гроші.
В інших Євангеліях сказано, що ця сума грошей становила 30 срібняків. Тобто вартість парфюмів, які Марія вилила на тіло Ісуса, була 300 динарів. У часи Ісуса один динарій був денний заробіток робітника на той час. Тобто, якщо перевести по курсу долара, зарплата денна була робітника 50 доларів. Тобто Марія пожертвувала 15 тисяч доларів. Другими словами, можна сказати, що Юда був готовий зрадити Ісуса за 30 срібняків, що по курсу долара приблизно 440 доларів. Так було оцінено Юдою життя Ісуса Христа. Коли ми читаємо Євангелія Марка, ми знаємо, що також і інші учні, які сиділи з Ісусом на вечері Господній, втечуть через страх. Як і говорить Марк, тоді всі полишили його і повтікали. Але тільки один з них зрадив його через задум або намір. Зрада Юди була навмисною зрадою проти царя царів. Далі Євангелист Марк описує так: а першого дня опрісноків, коли Пасху приношено в жертву, сказали йому його учні: куди хочеш, щоб пішли і приготували ми тобі Пасху спожити? Друзі, зверніть увагу, що Пасха – це не був хліб або свіжо спечена булка, а це було ягня, яке врятувало, а скоріше кров його від смерті перворідних серед ізраїльтян, коли вони були в Єгипті у рабстві. Вже пізніше ми читаємо у Новому Заповіті, коли Іван Хреститель побачив Ісуса, він каже: оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. А також Ісус дав своїм учням інструкцію, Він сказав: і посилаю вас або двох із своїх учнів. І Він каже до них: підіть до міста і стріне ваш чоловік, що нестиме в глекову воду, то ідіть за ним. Той чоловік вже був готовий.
Він був приготовлений. І його кімната була приготовлена, його будинок був приготовлений для пасхальної вечері з Ісусом. Я наголос роблю з Ісусом. Бо тому що на той час люди, звичайно, готувалися до пасхальної вечері. Але він був готовий мати пасхальну вечерю з Ісусом. Говорить, що на Пасху на той час в Єрусалимі збиралося близько 1 мільйона захожих людей. Тобто ті, які не проживали в Єрусалимі. І ось серед багатьох людей двом учням потрібно було знайти незнайомого чоловіка по ознаці, що він нестиме в глекові воду. Дуже цікаво, що на той час ізраїльтяни вважали носити глечики з водою жіночою роботою. Пригадуєте самарянку, яка прийшла до колодязя, до криниці Якови брати воду. Тому це набагато, друзі, спростовувало для двох учнів знайти потрібного чоловіка. А також зверніть увагу на деталь, про яку пише Євангелія Марка, що Юда став вишукувати, як би слушного часу їм видати Ісуса. Він шукав, як йому зручно зрадити Ісуса, таємно, щоб ніхто не довідався про його зраду. Ось чому Ісус вибирає двох учнів і не говорить про це місце пасхальної вечері. Не говорить, хто цей чоловік, його ім'я, і де вони повинні зустріти цього чоловіка, а лише по ознаці він буде нести глека з водою. Щоб про це не довідався Юда Іскаріотський і Христа Ісуса не взяли передчасно. Бо Ісус мав постраждати тоді, коли приносилося ягня в жертву, щоб буквально все збулося, що про Ісуса написано. Ось тому ми називаємо цю вечерю таємна вечеря Господня. Бо про місце знаходження не знали первосвященики. Отже, Ісус все робив з наміром, щоб виконалося святе Писання. Потім, коли настав час, увечері Він прийшов з 12. Коли вони сиділи та їли, Ісус сказав: «По правді кажу вам, що один з-поміж вас, який споживає зо мною, видасть мене». Уявіть собі таку картину. Учні зібралися навколо Ісуса, святкують єврейське свято Пасху, мають гарний час.
І ось Ісус говорить: серед вас є один, той, хто зрадить мене. Ви можете собі уявити, який настрій, або як настрій учнів змінився в той час? Я думаю, що вони опустилися в жах. Вони дивилися на Ісуса, потім один на одного і запитували Ісуса, чи не я? Спочатку Ісус відповів загальному, а тоді Він сказав: один із 12, що в миску мачає зі мною. І далі Ісус зазначає або звертає увагу учнів на Святе Писання. Людський син справді йде, як про нього написано. Та горе тому чоловікові, що видасть він людського сина. Було б краще тому чоловікові, коли б він не родився. Святе Писання або в Євангелії Матфія, 26 розділі, говориться, що коли Юда сказав: чи не я то учителю? Відказав Ісус йому: ти сказав. І коли Ісус, вмочивши куска, подав Юді Іскаріотському, то сталося, як в Євангелії Івана 13 розділі написано: за тим же куском тоді в нього війшов сатана. А Ісус каже йому: що ти робиш, роби швидше. Друзі, погляньте, що Ісус говорить Юді. Що ти робиш, роби швидше. Він не зупиняє його, не просить його, щоб визнав свою провину, поки не пізно, не молиться за нього. Він не говорить йому так, як він говорив апостолу Петрові, який мав зректися його тричі. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилася віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни братю свою. Ісус знав про себе, про месіанське пророцтво, тому Він сказав: Син людський іде, як написано про нього. Він знав, що він має бути зрадженим, і що його зрада не буде несподіваним або неочікуваним винаходом, ну, можна так сказати, винаходом Юди в останню хвилину служіння Ісуса. Зрада Сина Людського була встановлена, або синонім цього слова призначена Богом від заснування світу.
Тоді хтось може запитати, якщо Бог призначив зраду Юди, як він міг би справедливо вважати Юду відповідальним за цей злий вчинок? Бо якби не Юда і його зрада, то як би виконалося відкуплення народу від гріха? Ісус не вмер би на хресті, і люди залишилися у своїх гріхах. Друзі, я хочу вам навести приклад життя Йосипа. Ця історія записана у Старому Заповіті, у книзі Буття, якого, тобто Йосипа, зрадили його брати, рідні брати, і продали його до Єгипту. А пізніше, коли він став другим після фараона, зустрівши зі своїми братами, вони прийшли до Єгипту за зерном через голод, вони боялися гніву Йосипа, коли він відкрився ним. Тобто, коли він сказав, що він їх є брат. Через те, що вони так повелися з Йосипом, так віднеслися до Йосипа. Знаєте, що Йосип сказав? Він сказав до них: не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. І далі Йосип говорить до них такі, надзвичайні слова. І виходить тепер, говорить Йосип до своїх братів, не ви послали мене сюди, але Бог. Друзі, це таємниця Божого провидіння. Ми бачимо, що люди називають це, збіг обставин або вдачею. Але в Бога немає несподіванок, спонтанних речей. Можна так сказати, що тут зустрічаються і з'єднуються якби дві течії суверенної волі Бога і земною людською волею. Друзі, це не тому, що Бог у своїй суверенності, а суверенність означає, що Бог є самостійний, Він незалежний від будь-кого і чиєїсь думки, Він має верховенство над усім. І Він будучи суверенним, не примусив або змусив Юду вчинити зраду, цей ганебний вчинок. Але Бог у своїй суверенності виконує свою волю, вибираючи тих, через кого він буде чинити свою волю. Тому Юда робив саме те, я хочу підкреслити, він робив саме те, що сам він хотів зробити. І зауважте, що сатана ввійшов в Юду тоді, коли він вже мав намір або задумав і був готовий зрадити Ісуса. Тому Юда не може встати на страшному суді і сказати: диявол змусив мене це зробити, звинувачуйте його. Я пригадую, у нас у нашій місцевості був такий чоловік, який, відпустивши бороду і довге волосся, говорив, що він Христос. При зустрічі з ним йому говорили, у Святому Писанні написано, що з'являться багато лжехристів. На що він відповідав? Тому то мусить, кажуть, збутися Святе Писання. Якщо не я буду, то ти будеш на моєму місці. Друзі, він дуже добре знав. Тому Святе Писання говорить, вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті, а проте не тільки самі чинять, але і хвалять тих, хто робить таке. Тому жадна людина не буде мати виправдання перед Богом. На зразок цього, як от говорять так люди. Я пригадую, як один говорив, багато вибраних, але мало покликаних. І я не у числі вибраних. Я не вибраний Богом. Тому я не відповідальний за свої вчинки. Друзі, Святе Писання цього не вчить. Але навпаки, як Юда вчинив згідно з власним бажанням і був відповідальний за свою зраду, адже він дуже добре знав, що він робив. І він так сказав про свій вчинок: я зрішив, невинну кров видувши. Друзі, хіба люди не знають, що вони обманюють, крадуть або роблять погані і негідні вчинки? Так, вони знають, так як і Юда знав. І він заплатив за свій вчинок і понесе вічне покарання за зроблений гріх.
Юда Іскаріотський прийшов у цей світ, щоб зрадити Ісуса. І Господь сказав про це ось як. Та горе тому чоловікові, що видасть він людського сина. Було б краще тому чоловікові, коли б він не родився. Друзі, Христос сказав про цього чоловіка, який був призначений на загибель, що горе тому чоловікові. Краще йому було не родитися. Друзі, це диво. І нам не дано збагнути це, як Бог вибирає добро зі зла, як у випадку ми говорили з Йосипом, і викуплення із зради, як він зробив у випадку з Юдою. І ще хочу навести один приклад. Пригадуєте Каїна, коли він задумав в серці вбити свого брата Авеля. І Бог сказав до нього: чого ти рознівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то піднімеш обличчя своє. Коли недобре, то в дверях гріх підстерігає і до тебе його пожадання. А ти мусиш над ним панувати. Ми бачимо з цього, друзі, що Каїн був відповідальний за свій злочин. Хоч Святе Писання говорить про Каїна, що він був від лукавого, як ми читаємо у першому посланні Івана. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. За що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Тож людина не буде мати жодного виправдання перед Богом, коли вона відкине Ісуса Христа і не прийме Його як свого Спасителя від гріха. Людина відповідальна за свої вчинки. На пасхальній вечері Ісус встановлює заповідь. Беручи хліб, Він поблагословив, поламав і дав їм, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І взяв він чашу, і, вчинивши подяку, подав їм, і пили із неї всі. І промовив до них: це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається. Друзі, весь контекст вечері таємної вечері Господньої є символічним. Тобто ми не приймаємо Ісуса фізично, споживаючи Його тіло, бо коли Ісус говорив ці слова, Він був присутній разом з своїми учнями. Він ще не постраждав, не помер, як ми згадуємо страждання та смерть Ісуса цими видимими знаками. Хліб і вино не перетворюються на тіло і на кров Ісуса після молитви священнослужителя. Бо в посланні до Коринтян апостол Павло, 11 розділі, говорить, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб, зверніть увагу, він не каже, їсти тіло буде після молитви, але будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей, знов наголошує апостол Павло віруючим в Коринті, і буде пити чашу Господню негідно. І зверніть увагу, що буде. Коли негідно буде робити заповіді Господню, їсти хліб, не тіло, і пити вино, не кров, то буде насправді він винний супроти тіла та крови Господні. Тож, друзі, ми, приймаючи вечерю Господню, пригадуємо Ісуса. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене, говорив Ісус. І це повторює через відкриття апостол Павло, говорить він до віруючих в Коринті. Тобто, приходячи до Ісуса з вірою через видимі знаки, тобто ми вірячи, що Його поломане, Він переломив хліб, тіло, і його пролита кров є єдиною прийнятною або прийнятною жертвою за наші гріхи. Хліб нагадує його тіло, а вино, його кров дані за нас. І коли ми споживаємо їх, ми підтверджуємо нашу віру та спільність з Христом Ісусом. Чи ж Біблія не вчить чаша благословіння, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової, хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Друзі, це видимі знаки говорять про те, що ми об'єднуємося один з одним і з нашим Господом. Ми робимо це на згадку про Його страждання і про Його смерть. Отже, друзі, дорогі християни, Біблія говорить, наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. Тому давайте будемо святкувати не в даній розчині, а не в розчині злоби і лукавства.
але в опрісноках чистоти та правди. Тож на цих словах сьогодні ми закінчуємо нашу програму. Як Бог дозволить, ми зустрінемося в суботу о 19:45 за київським часом або о 9:45 ранку час місцевий, тобто Pacific Time. Нехай Бог благословить вас. Залишайтесь з Богом.